Колядки й щедрівки ви зараз почуєте від учнів одинадцятого класу Подорожненської школи.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, печіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, коляда йде, святий вечір, добрий вечір.
Коляда йде, всім дари несе, всім дари несе, вам слово каже, слово каже, що весь світ сяє.
Земле, князь іде, молоду веде, молоду веде, обдаровує.
Добрий вечір, люди, в році новому. Щастя бажаємо вашому дому.
Щастя бажаємо, радісно жити, в році новому край звеселити.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви в ній багаті, щоб було вам доволі і в коморі, і в стодолі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. У!
У нас на Україні слово коляда має три значення. Коляда – це різдвяні свята.
Коляда – це величальна пісня, яка виконується на різдвяні свята. І коляда – це винагорода за величальну Пісні. Вашій увазі я пропоную старовинну коляду, яку я записала від своєї прабабусі. І ця коляда виконувалася майже по всій Наддніпрянщині, зокрема в старому селі Подорожньому та Воронівках. Божа мати, Божа мати, Божого Сина спородила Ісуса Христа, Діва Марія. У вертепі спородила, ясно сповила, а сповивши Ісуса Христа, ризою прикрила. Два як звізда ясна з небес ішла, світу сіяла, як зачули два янголи з небес летючі. Бог з тобою, Діва Маріє, це янгольський глас, приймай, дитятко же рожденноє, на руки при нас. Та й ударили усі дзвони, ріки розлилися к Рождеству Христовому сади розцвіли. Та й розцвілося всяке древо, рожеві квіти, возрадовався же мир Маленькі діти, два янголи з небес ішли, квіти ламали Ісусу Христу нарожденному подарки слали.
Он і пан іде, коляду несе, коробка вівса, зверху ковбаса.
По всьому світу ми ходили і бачили багато дива, і в цьому домі побували, з Різдвом і Новим роком всіх вітали.
І від щирого серця всім вам бажаємо,
Щоб зима була сніжна, а весна красна.
Щоб літо було тепле з рясними дощами.
Щоб осінь була щедра з багатими врожаями.
Щоб співалися пісні у святкові й будні дні.
І здоров'я, щастя всім принесли ми у ваш дім. З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату.
Дружелюбну і щасливу він несе вам грошей зливу.
Щоб лежали на столі паляниці запашні.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб співалися пісні у святкові й будні дні.
Слава нашим господарям, що так радо нас приймали.
Щедрий вечір,
Добрий вечір.
Що так радо нас приймали, пиріжками частували.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Прощавайте, друзі, вам земний уклін. Щастя вам бажаємо у році новім.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами убого оповився, Там чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, пред Божим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Ой ти, царю наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні. А хто в домі цьому, на здоров'я йому, на здоров'я, на здоров'я, ще й на многая літа, на здоров'я, на здоров'я, ще й на многая літа.
Смійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка власниця, всяка пашниця, на столі паляниця.
Люди добрі, добра вам, злагоди, наснаги, терпіння, мирного неба над головою і рідної землі під ногами.
Дорогі наші колядники, ви знаєте, ми всі родом із дитинства, а, а домівка, де ми народилися, вона завжди в нас сільська була, правда? Адже ми всі, і Україна, вона починалася з села. Тому нам дуже близькі оці ваші колядки і щедрівки сьогоднішні. І дай Боже, щоб всі слова, які ви сьогодні подарували всім присутнім в цьому залі, і ті, які підуть передати, передадуть свої колективи, організації, установи, щоб вони здійснилися. Ми бажаємо всім миру у наших душах, стабільності і процвітання нашій державі.
А саме найбільше, щоб нарешті мир запанував у нашій рідній українській сторонці. А вам, дорогі діти, ви здалеку до нас приїхали. Вони приїхали із Подорожнянської школи. Перш за все бажаємо, щоб ваші мрії всі збулися, щоб ви жили, працювали і творили у мирній, саме найкращій у світі українській державі, щоб ваші батьки гордилися вами. Ми також шанували вас за ваші найкращі майбутні досягнення. І щоб ми дійсно були всі раді тим, що ми живемо в найкращій, у найщасливішій і самій-самій прекрасній державі, яка називається Україна. А за ваші гарні колядки дозвольте вам передати невеличкий подарунок. Я бачу, що у вас є старший ваш винос. Виносок. Ми вам дуже дякуємо і надіємося, що ще не раз ми будемо чути ці пісні у мирній українській державі. Дякую.
Як селяни кажуть, щоб кукуруза росла до потолка, а качани в неї були по коліна. А у вас, щоб у новому році нікого голова не боліла, ні за що. З Новим роком!
Податкової буде податкової. А податкова хто в нас є? Хто від податкової прийшли?